Сьомий клас. Лабораторна робота номер чотири. Тема: вимірювання періоду обертання тіла. Мета: навчитись визначати період обертання тіла. Обладнання. Тіло на нитці завдовжки приблизно п'ятдесят сантиметрів. Штатив з муфтою і кільцем. Аркуш паперу з намальованим колом, радіус якого від п'яти до десяти сантиметрів. Настінний годинник, лінійка, секундомір. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Вимірювання періоду обертання кульки на нитці. Крок перший. Підвішуємо до штатива кульку на нитці так, щоб відстань між кулькою і поверхнею столу була приблизно один сантиметр. Крок другий. Поміщуємо під кулькою аркуш паперу так, щоб у положенні рівноваги кулька містилася над центром намальованого кола. Вимірюємо радіус кола. Приводимо кульку в обертальний рух, тримаючи нитку у місці її кріплення до кільця. Поступово збільшуємо радіус кола і добиваємося того, щоб кулька рухалася по траєкторії, наближеній до намальованого кола. Крок четвертий. Вимірюємо проміжок часу, за який кулька зробить двадцять обертів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Крок п'ятий. Повторюємо дослід тричі. Вимірюємо час Т один, Т два, Т три та знаходимо середнє значення часу. Крок шостий. Обчислюємо середнє значення періоду обертання за формулою Т середнє дорівнює. Крок сьомий. Обчислюємо лінійну швидкість кульки за формулою В середнє дорівнює. Завдання друге. Визначення періоду обертання кінця стрілки годинника. Крок перший. Виразимо в секундах, хвилинах та годинах періоди обертання секундної стрілки, хвилинної та годинної.
Крок другий. Результати вимірювань записуємо у таблицю. Завдання третє. Визначення лінійної швидкості обертання кінця секундної стрілки годинника. Крок перший. Вимірюємо довжину секундної стрілки годинника. Крок другий. Обчислюємо лінійну швидкість кінця секундної стрілки за формулою. Під час виконання роботи можете скористатися даними експерименту або даними із додатка до даної роботи.